Любіть українок, як сонце любіть, за землю батьківську без тями, не бійтеся щирість свою проявить словами, губами, руками. За карії очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити.
З поезії «Любіть українок» відомих українських письменників братів Капранових розпочалася лірично-розважальна програма «Диванна лірика». Захід приурочений до Всесвітнього дня поезії, який святкують 21 березня. Гламурні, інтимні, бешкетні та делікатні поезії цього вечора читали відомі київські поетеси Леся Мудрак, Віта Прокопчук, Анна Дегтярова та відомий поет з Рівного Андрій Пермяков. Найбільше здивувало гостей читання Анни Дегтярової, яка вірш відомого генія України Тараса Шевченка читала під музику «Рамштайн».
Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взяти в домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
Ініціатором заходу є королева інтимної лірики Леся Мудрак. Каже, над проектом довго не працювала, а просто вирішила перейменувати захід «Тисяча і одна ніч», який проходив на День закоханих у Києві, на диванну лірику. І перше місто, в якому вирішила представити проект, вибрала місто Рівне.
Таким чином ми вирішили вперше обкатати, так би мовити, це слово в Рівному. Тобто вперше фактично в вас саме починаємо з Рівного диванну лірику. І я думаю, що це буде цікаво, тому що з нами дівчата дуже різні, сучасні, і вони, наприклад, нашому поетичному шалу і шквалу із Андрієм Пермяковим вони додадуть якоїсь пікантності.
За словами поета Андрія Пермякова, проект «Диванна лірика» є благодійною акцією, яка має на меті хоч якось допомогти нашим захисникам. Далі лірично-розважальну програму «Диванна лірика» Леся Мудрак планує презентувати і у інших містах України. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.